Доброго дня, вас вітає школа «Xperts». Мене звати Роман Околович, я є співвласником однієї з логістичних компаній і я радий з вами поділитися своїми знаннями про L C L сервіс. Сьогодні ми розглянемо, що таке L C L, які його основні елементи, наскільки він актуальний зараз у ринку логістики. Коли ми говоримо про L C L послугу, ми не можемо не згадати і F C L, F C L сервіс. Що таке F C L? Коли ми говоримо про F C L сервіс, ми маємо на увазі такий тип морського перевезення, коли один клієнт замовляє одну послугу у свого відправника доставити свій вантаж з будь-якого порту світу до себе на свій склад. В даному випадку сам клієнт регулює, який тип контейнера він хоче замовити, чи це двадцятифутовий, чи це сорок, чи це сорок High Cube, для того, щоб свій вантаж правильно упакувати і щоб він вмістився в цей контейнер. Коли ми говоримо про L C L, сама абревіатура означає Less than Container Load. Це означає, що цей вантаж це не є повний контейнер, а отже його треба догрузити з іншими вантажами інших відправників, щоб він відправився в контейнері до свого клієнта. Коли ми говоримо про контейнерні перевезення, ми маємо на увазі кінці дев'яностих років минулого століття, коли, е, е, ці контейнера відпливалися вже судами в такому форматі, як ми зараз це бачимо. Сам L C L сервіс – це як послідовність розвитку контейнерного ринку, це коли, е, самі лінії експедитори хотіли зекономити ресурси по доставці вантажів і, е, шукали різні варіанти для того, щоб цей, е, морський сервіс був більш доступнішим для своїх клієнтів. Тому, е, початок L C L сервісу, він припадає на початок двотисячних років, він виник, е, між такими ринками, як Китай, Америка, Китай, Західна Європа, де товарооборот був тоді найбільший і зараз фактично є найбільший у світі. Тоді це був тільки початок цього сервісу. З кожним роком цей сервіс ставав все більш актуальнішим, і об'єм, а також покриття цього сервісу росло по цілому світі. Спочатку цей сервіс після, е, Європи, е, ма-, е, європейських портів, як Гамбург, Роттердам, розширився на Польщу. Пізніше, за років п'ять, він також досяг і українського ринку. Після України він також досяг і ринку Грузії, Азербайджану та навіть Казахстану. Чим привабливий цей сервіс? Цей сервіс розвивається тільки тому, що він є, е, найбільш вигідним в плані ціноутворення, він найбільш зручний, а також дає можливість клієнтам свого ринку отримати, е, вантаж вчасно, без затримок і за мінімальну ціну. Давайте краще розглянемо модель L C L сервісу. Коли ми говоримо про L C L сервіс, варто розуміти, що, е, ми стикаємося з різними задачами, які потрібно розв'язати в один момент на різних континентах з максимальною вигодою для клієнта. Щоб краще зрозуміти саму модель L C L сервісу, давайте розглянемо його структуру, як він працює зсередини. Кожного дня, е, наша компанія стикається з запитами наших клієнтів з різних доставкою палет чи вантажу, з різних портів, з різних материків світу. Давайте розглянемо ринок морських L C L перевезень. Коли ми говоримо про L C L перевезення, ми маємо на увазі фактично всі порти світу, в яких, е, є сервіс контейнерних ліній.
В цих портах формуються склади, формуються агенти, які контролюють доставку з цих складів вантажів в різні точки світу. Кожен ринок в кожній країні має свою певну структуру. Крім оператора ринку L C L, який пропонує цей сервіс, який будує оці ланцюги поставок, є ще так само експедитори, які ним користуються, які є основними його клієнтами, а також це можуть бути фінальні клієнти, які можуть купити ту чи іншу послугу того оператора доставки вантажів з будь-якої точки світу. Стосовно України, ми також маємо ту саму структуру, яка є загальносвітова, тобто ми маємо ринок операторів, це є на даний момент близько п'яти компаній, які це пропонують, це є ринок експедиторів. Ми зараз у двадцять четвертому році, це є приблизно сто п'ятдесят компаній. До війни це було близько чотирьохсот компаній, які пропонували цей сервіс своїм клієнтам. А також це є ринок, власне, імпортерів, які цікавляться цю послугу, яку хочуть її замовити, які користуються цією послугою і замовляють її або в експедиторів, або у операторів цього ринку. Кожна компанія, в тому числі в нас в Україні, вона має зв'язки з різними портами світу. Вона входить в агентські асоціації, які займаються тільки цим бізнесом, цією галуззю, і допомагають одне, одне одній по доставці вантажів як з країни відправки, це може бути експорт, так, так і імпорт доставки в ту чи іншу країну світу. Коли ми говоримо про географію портів покриття для українських клієнтів, перш за все це є країни Південно-Східної Азії, країни Східної Азії, Індії, також це є Океанія та Австралія, деякі країни Америки та Африки. В разі, якщо український оператор не може запропонувати цей сервіс, ці якісь порти до України напряму, він користується послугами своїх партнерів та пропонує доставку з країн, наприклад, С Ш А, Бразилії, Аргентини, де є набагато менше вантажів і потік до України через порти Європи, наприклад, Гамбург або Роттердам. Давайте розглянемо з вами характеристики L C L сервісу в порівнянні з іншими сервісами, які до нього дотичні або можуть бути йому конкурентними. Коли ми говоримо про L C L сервіс, ми маємо на увазі, перш за все, що це є низька ціна та доволі довгі строки доставки. Оскільки це є морський сервіс, він переважно з порта до порта, час транзитний приблизно сорок п'ять п'ятдесят днів, в залежності від порта. Це є сервіс найбільш економний для клієнтів, але однак він поступається, наприклад, залізничному сервісу із Китаю, який є дорожчим, але транзитний час є коротшим, приблизно чотирнадцять-вісімнадцять днів. Конкурентним сервісом до L C L є авіасервіс. Це найбільш найдорожчий сервіс зі всіх можливих сервісів, але він є одночасно найбільш найшвидшим. Тому, коли ми порівнюємо ці збірні вантажі, ми повинні розуміти, що в даній сегментації L C L це є найбільш привабливий в плані ціні сервіс, але завжди буде програвати по часу доставки. Варто зазначити, що коли ми говоримо про часи доставки в логістиці, так, ніякий із сервісів, згідно конвенції, не передбачає якісь штрафи за недотримання доставки вантажів тим чи іншим сервісом. Тому чи це авіа, чи Ж Д, чи L C L сервіс, ми повинні розуміти, що можливо бути інші часи доставки, які є задекларовані оператором цього сервісу або власником транспортного засобу, мається на увазі літака чи корабля, яким він здійснюється. Давайте з вами розглянемо таке питання в L C L сервісі, як ціноутворення. Оскільки ціноутворення впливає на характеристику цього сервісу як ціна, відповідно, ми давайте зрозуміємо, наскільки вона є низька, наскільки вона є конкурентна і як е, знати, чи цей сервіс є для нас доступним і вигідним в порівнянні з іншими сервісами. Ми говоримо про контейнер двадцятифутовий чи сорокафутовий, який має фіксовану вагоємкість, а також має фіксовану кубатуру для прийому цього вантажу. Відповідно, той чи інший сервіс його не можна розширити по кубатурі чи збільшити по вазі, оскільки це не допускається як фізичними параметрами контейнера, так також лімітом вагопідємності його згідно стандартів будування цього контейнера. Тому, коли будується ціноутворення, ми дуже часто враховуємо а. кількість вантажів, які в ньому можна загрузити, а також скільки кубів, тобто об'єму, ми можемо загрузити в цей контейнер. По практиці оптимальна вага – це приблизно дев'яносто процентів об'єму контейнера, в який він загружається. Зачасту це є сорокафутовий або сорока high cube контейнер з кубатурою близько шістдесят сім сімдесят шість кубів. Тобто оптимальна вага для такого контейнеру – це сімдесят кубів. Це є дуже хороше, так сказати, завантаження, коли більш-менш однорідний вантаж, і ми можемо його без проблем синхронізувати. Тому що ми пам'ятаємо, що L C L – це є вантажі декількох відправників. Кожен вантаж, він не є однорідним. Десь може бути більші коробки, може бути палети, а може бути взагалі і бочки. Тому вважаємо, що приклад шістдесят п'ять сімдесят кубів – це є оптимальна завантаженість одного контейнеру, який може її перевезти. При формуванні ціни цей об'єм враховується при собівартості, тобто ціна на контейнер вона розділяється на кількість кубів, і ми маємо відносну ціну за куб цього товару з того чи іншого порта, з якого ми маємо цей сервіс. Чому це є питання відносне? Тому що ми точно впевнені завжди, скільки буде кубів в цьому контейнері. Це може бути як п'ятдесят п'ять, може бути сімдесят, тому слово відносний це означає, стільки кубів нам вдасться скомпонувати при даних вантажах. Як правило, оператор ринку виходить з статистики, що це повинно бути мінімум п'ятдесят п'ять шістдесят кубів в одному контейнері. Коли ми формуємо цей контейнер, ми називаємо його як Direct Service. Direct Service – це сервіс, в якому ми перевозимо контейнер з одного порта в інший порт без перевалок. Тобто контейнер йде сам цілий, без перезавантажень, до вантажу не доторкується ні в якому порту призначення або транзитному порту, і сам отримувач може отримувати вантаж таким, яким його відправив його сам відправник. Однак, як ми вже говорили раніше, бувають порти, з яких немає постійного товаропотоку, і ми повинні користуватися портами траншипментами. Це називається не direct сервіс, так, бо це не є прямий сервіс. Це називається іменно траншипмент. І мається на увазі те, що цей порт обслуговує різні порти, які не є ключовими для нашого ринку, але які дозволяють сформувати цю достатню кількість вантажів, щоб їх відправити в одному контейнері прямо в порт призначення. На даний момент основний потік України йде, наприклад, в порт Гданськ, і, наприклад, траншипментними портами це є ці порти, які можуть скоригувати найбільшу кількість цих вантажів з будь-якого куточку світу. Найбільш актуальними портами в світі траншипментами це є такі порти, як Сінгапур, як Дубай, Гонконг. Це порти, які мають вільну зону, зону торгівлі і дозволяють без розмитнення отримати вантажі з інших країн для їхнього групування та формування контейнеру і відправки його в пункт призначення. Ці порти, як правило, вони є більш дорожчими, так, тому що це не є прямий сервіс, а сюди долічується також доставка з першого порту, як називаємо перше плече, доставити з порта відправки до порта траншипмента ціну, і яка додатково накладається на ту ціну з прямого порта вже, з директ-сервісу до, наприклад, порта Гданськ. Тобто, якщо розглянути сервіс більш зрозумілішим, давайте змоделюємо таку ситуацію, що є у нас прямий порт Гонконг, Гданськ, але, наприклад, вантажів з, наприклад, з Індії, з Нава-Шеви в нас немає. Тому вантаж спливає спочатку в Нава-Шеву, де у нас є порт траншипмента, і у порту траншипменту він разом з іншими вантажами формується в одну консоль і їде вже в нашій консолі з Гонконгу до, до Гданську. Власне, у таких портах як Гонконг може бути не тільки там Нава-Шева, так, це може бути вантажі, наприклад, як я вже казав, із Африки, з східних країн, де немає прямих сервісів, як В'єтнам, Малайзія, Австралія, Японія чи Корея. Отже, крім Нава-Шеви, траншипмент може обслуговувати будь-які інші порти. В нашій практиці це близько сімдесяти портів Азії та Південної Африки, які ми консолідуємо в одну консоль і відправляємо її в Україну. Хотів відзначити, що по ціноутворенню L C L сервіс також залежить і від F C L сервісу, оскільки ми використовуємо ті ж самі контейнера, що надає нам лінія. Відповідно, люба зміна ціни на морський фрахт по тому чи іншому керунку також впливає на саме ціноутворення. У всьому іншому L C L сервіс є більш прогнозований, оскільки всі решта чинників, які впливають на ціну, є стабільними. Дякую вам за увагу. Зустрінемось на домашніх завданнях.